Ледь-ледь, ледь-ледь простеріг стежину і гілки, трави високі, бур'яни, щоб пробратися серед комариного царства до могили моїх батьків. Мати Анастасія Макарівна похована в 74-му році, померла у віці 65 років, і відчим Василь Федорович помер у 71-му році у віці 49 років. Я тоді якраз служив в армії. Сьогодні мій шлях через міський парк до Пташиного озера, але по дорозі я завітав сюди, щоб тут прибратися. Багато роботи. Молоді пагони зелені видаляти. Тигрова лілія. Та ніколи. Треба прибиратись та тікати звідси від цих комарів. Виходячи вже з кладовища, завітав ось на могилу моєї вчительки малювання та біології Євгенія Тимофіївна Кононенко. Тут вона похована разом зі своїм чоловіком. Погано бачу, але може камера щось прочитає. Євгенія Тимофіївна була ще в мене в 5 класі і класним керівником. Вона підміняла Ніну Василівну Прийдак, вчительку німецької, яка на той час у нас була керівником, але та пішла згодом в декретну відпустку, і замість неї тоді працювала хороша вчителька Євгенія Тимофіївна по малюванню та біології. Багато в мене ще знайомих поховано на цьому кладовищі. Не стану перечисляти, тому що ці прізвища та імена вам нічого не значать. А зараз я йду через поле в міський парк. Колись на нього казали Дендропарк. А тут на кладовищі Для мене все темне, хоча дерева зелені, але я їх бачу в чорно-білому ніби зображенні. Виходжу на простір, на поле, заросло кладовище і дуже. Отакої завили сирени повітряної тривоги. Спасибі тобі, Росії, щоб ти згоріла в пеклі. Ну це ж надо щодня бомблять, та ще й як. Через поле, через гай <coughs> ходить хлопчик, помагай. Не знайшов на кладбищі. Ще хотів сусіда свого знайти. Шавкун Олександр Федорович. Знаю, бував не раз на тій могильці, але все так змінилося, а я ще не бачу. Тож не відвідав. Тепер збреду високими травами, хащами. Це дослідне поле. Отам буде попереду. А далі ліс, схил гори, ставки, і там я хочу побачити пташине озеро. Хочу дізнатися. Туди з екопарку Ковалівка, з денної зимового перебування в парку були заховані білі лебеді. І ось тепер їх перевезли сюди на старе місце, а їм ще додали чорних. І хочу подивитися, чи вони разом прижилися в одному ставку, чи їх розселили, якщо вони билися по різних місцях. Оце я хочу зараз і побачити. Це що воно таке? Невже ромашка польова? Так, саме вона і є. Овес, здається, посаджений, посіяний. Багато його буде вівсянка їсти.
Овес ще зелений, а ось пшениця вже, дивись, яка тобі, а? Золота. Ще місяць. І може вже її косити. За плечима в мене наплічник, рюкзак, якщо ви бачите ці дві лямки, то це значить так воно і є. Як його показати? Наближаюся до міського парку. Ого, міцненьке дерево. А тут ось невеличке плесо ставка видніється. Тут за тінню. Ага. Привіт, привіт, качка. Тут вітер дерева стримують, і качку добре чути. Але мені ще хочеться побачити на іншому озері лебедів. Це вже інше озеро. На перший погляд лебедів я не бачу. Це я кажу тому, якщо вони на тому озері не вживуться білі та чорні, то їх повинні б одну з пар пересадити сюди. Не бачу. Ставок номер 2. Копанка. Не чути тепер тут жаб'ячого концерту. Весілля весняні закінчилися. Нарешті дістався пташиного озера. Птиця, наверно, десь в тому кінці ставка. Мабуть, так воно і є. Білих лебедів вже бачу. Сидять двійко на воді.
А де ж чорні? Моє око їх не бачить. І запитати ні в кого, чи є вони тут, чи нема. Не знаю, хто побачив, напишіть. Я не бачу. Ось так тепер підмітають тротуари. Техніка на грані фантастики. А тривога не вщухає, а я не в бомбосховищі. Знову Росія випускає по нас ракети та дрони. Ну, не знаю, чи є тут чорні лебеді, чи немає. Ще раз камерою прискіпливо передивлюся. Не взяв я для птиці ні кукурудзи, ні пшениці. Забув, а вчора думав. Про птахів забув, а про себе ні. Зараз іду десь там між деревами. Поснідаю.
Здравствуйте, вибачте, скажіть, а чорні лебеді тут є?
Тут тільки білі.
А по радіо казали, що й чорні будуть.
Ми не знали. Ну, раніше тільки білі були.
Сказали, і чорні випустять, якщо не приживуться, розселять. Може, їх відселили.
Ну, ми не бачили.
Дякую, вибачте. На одній з галявин міського парку я готую собі стаканчик супу курячого з сухариками всередині. Ось цей порошок з пачки. Залю сюди окропу і через 5 хвилин, а хто не терплячий, можна і через 3 хвилини вже його вживати. Так, не знаю, чи балон вистачить цього балону, мабуть, ні, не вистачить, щоб зігріти цю воду. У мене ще є запасний балон газу. А поки що чекаю на кип'яток, щоб сірвати потім гаряченький супчик. Це вже сірбаю чай. Суп я вже з'їв. Думав, що чай буде не солодкий, мені здалося, цукру в мене мало. Та я не став турбуватися. У мене в кишені ще є карамельки. Але цукру виявилося достатньо, щоб посірбати цей чайок перед дорогою додому. От тільки чорних лебедів я й не побачив. І оце навіть не знаю чому. Їх там немає, кажуть люди. По радіо ж передавали, що виселять і білих, і чорних лебедів, якщо вони не вживуться, то їх розселять по різних ставках. А можливо, чорних лебедів і відсадили? Ще аж той більш дальній ставочок, який я сьогодні не переглядав. Та чорних би я на ставку би не побачив. Нічого не видно. Ото тільки біліють, якщо білі лебеді, дві цяточки на воді, та й все. Ось такий він день. Небо суцільно було затягнуте вранці туманною пеленою. Я думав, що мене мочитиме дощ, тому що тротуар зночі був мокренький. Але ні, от сонце вияснилося.
І дощу немає. Так якось воно все. Щось та не так. Не все гаразд на земній кулі. Суцільні війни йдуть. А тепер вже й до нашого краю дісталася та русня. Приперлися в нашу державу і буянять тут. Гади, скотиняки. Падли. Вибачайте, якщо тут є російські глядачі, можливо, ви й гарні люди, не всі ж такі, як Путін та його засранці. Вже більше мільйона російських вояків цієї війни полягли на території України. Туди їм і дорога. Хай не лізуть до нас. Завершилася чайна церемонія, тож і фільму цьому кінець.